Радіо U A Чикаго.
Шановні друзі, усім привіт! Мене звати Іван Сабат, ви на хвилі радіо юа Чикаго, і сьогодні до нас в гості завітав сильний чоловік, звати його Вадим Довганюк, це є заслужений майстер спорту з пауерліфтингу. І не тільки це, а ще він дванадцятиразовий чемпіон світу і встановив тридцять шість світових рекордів. Вадим, я вас вітаю.
Доброго дня, дуже приємно, що запросили мене. Дуже цікаво з вами поспілкуватись, розповісти трошки про себе, а також про новий спортзал, український спортзал, який ми відкрили в районі Палатайн.
Ого, ну це круто, круто. Розкажіть про себе. От ви дванадцятиразовий чемпіон світу. Ну це звучить фантастично. Е, з пауерліфтингу, я так розумію.
Так.
Е, дивіться, я не сильний спортсмен. Можете розказати, будь ласка, що це за вид спорту такий?
Так, звичайно, це е, його ще так називають силове триборство. Пауерліфтинг е, складається з трьох вправ. Це присідання зі штангою на спині, жим лежачи, а також станова тяга. І за сумою цих трьох вправ обирають переможця на змагань, на змаганнях.
Угу. Ну, це круто. Це значить, потребує багато сил, зусиль і тренувань. І тоді от ви, як спортсмен, уже такий досвідчений, я так розумію, відкрили свій власний спортзал. Розкажіть, будь ласка, що це, де це і чим він особливий від інших спортзалів?
Так, ми е, відкрили власний спортзал. Ми говоримо, що це перший український спортзал. Чому перший український спортзал? Тому що у нас працює дуже багато тренерів, українців, саме українців, для того, щоб максимум привернути увагу українців і залучити максимум українців до заняття спортом. Тому що більшість українців шукають тренера і шукають тренера саме такого, який буде спілкуватися українською мовою. Тому що у багатьох в Америці є мовний бар'єр, і всі йдуть до свого, шукають свого тренера, щоб було комфортно, зручно і все зрозуміло. І в нашому спортзалі це все є.
Ну, це круто, як то каже, свій до свого по своє. Тобто люди йдуть, щоб їм комфортно було тренуватися.
Так.
Добре, а скажіть, от ви сказали за тренерів, які спілкуються українською. Проте, я так розумію, має бути не тільки мовний фактор при набиранні, скажімо, на роботу тих чи інших тренерів, а розкажіть про їхню кваліфікацію, про підготовку ваших тренерів, які працюють у вашому спортзалі.
Так, всі наші тренери сертифіковані, кваліфіковані, з досвідом як із України, так і тут. Працюють в різних напрямках. Це як і персональні тренування, також групові тренування. У нас є тренери, які викладають кросфіт для дівчат та хлопців, є змішані групи, у нас є стретчинг, у нас є T R X, заняття на петлях. Тобто максимум створені всі умови, коли людина прийде, вона обов'язково обере для себе той чи інший напрямок. Чи це будуть персональні тренування один на один з тренером, чи це будуть групові. Також е, тренування діляться, є, можливо, хтось приходить, хоче скинути зайву вагу, можливо, хтось хоче набрати вагу. Тренери в цьому допомагають, розписують індивідуальні плани, допомагають з планами харчуванням і ведуть повністю клієнта до досягнення його цілей.
Ага, тобто у вас повний комплекс, скажімо, послуг, які людина хоче отримати, відвідуючи спортзал. Добре, а скажіть, будь ласка, от ви сам там багаторазовий чемпіон світу, тренери у вас досвідчені. Чи е, які переваги, якщо людина не є таким спортсменом, а от початківець, людина шукає той чи інший спортзал, шукає того чи іншого тренера, е, от що ви можете у своєму спортзалі запропонувати для людей, які тільки починають, які ще, по-перше, соромляться щось взагалі приходити в спортзал, бо хтось про мене подумає, що я нічого не вмію, нічого не знаю, або я там не такий, я там ще щось. Що ви можете запропонувати? Як ви, не знаю, дбаєте про тих людей, які перелякані, які, не знаю, <laughs> я просто це за себе говорю, бо я такий самий, які от ще не знають, чого вони хочуть, але думають піти в спортзал.
Я рахую, що саме таким людям і потрібні тренери, тому що більшість людей, коли приходять в тренажерний зал, в дев'яноста відсотках вони абсолютно не розуміють, що там робити. Вони не знають, як навіть підійти до цього тренажера, з якого боку. І дуже важливо з самого початку взяти тренера, який навчить правильно виконувати вправи, щоб не було ніяких травм і не було шкоди від цих тренувань. Це, най, це, це в першу чергу, коли клієнт приходить в спортзал. Далі клієнт розповідає, що його цікавить, які його цілі, і працює з тренером. А,
Ну, ну і тренер, я так розумію, підказує, якраз налаштовує, по-перше, людину, показує, які вправи, з чого починати, і, напевно, дає, я так розумію, розподіл тренувань, розподіл навантажень.
так, до кожного клієнта є індивідуальний підхід, тому що кожна людина – це особливість, в кожного свої цілі, заняття, захоплення. Можливо, є клієнти, які приходять з якимись е, супутніми травмами, можливо, хтось проходить реабілітацію. До кожного клієнта потрібен індивідуальний підхід. Тому тренер, спілкуючись з клієнтом, вони обговорюють ці всі моменти і починають працювати разом. Спочатку я говорю, що працюють саме на техніку виконання вправ, щоб це робити все максимально правильно. А потім вже тренування йдуть на збільшення ваги і на корекцію фігури, набір, скидання ваги і так далі. Самий головний – це перший етап, коли клієнт приходить в спортзал і навчиться все правильно робити і розуміє, для чого він туди прийшов.
Ага, ну це дійсно потрібно привикнути до того всього і потрібно мати як мінімум розуміння, чому ми прийшли, що ми будемо робити, тому що, напевно, тренажерів і різноманітних снарядів дуже багато, вправ люди виконують багато і інколи розбігаються очі, з чого починати. І, відповідно, я так розумію, тренер, він дає ці налаштування людям, які прийшли. Добре, а розкажіть про себе, як давно ви в спорті і як давно ви займаєтеся тренуванням людей?
А, Я в професійному спорті, я прийшов в спортзал, коли мені було чотирнадцять років, і в сімнадцять років я вже виграв свій перший чемпіонат світу.
Ого!
По закінченню одинадцятого класу я виграв свій перший чемпіонат світу.
Це якийсь юніорський, чи це вже дорослий був?
Це по юнаках. Був по юнаках, і з цих змагань почалася моя спортивна кар'єра.
Угу.
Вперше я в Америці був на змаганнях ще в дві тисячі шостому році.
Ого.
Так, я дуже багато разів приїжджав саме в Америку на змагання, тому що пауерліфтинг – це започаткований саме в Америці, і він тут дуже популярний, і дуже багато змагань проводили саме тут. Я приймав два рази участь на турнірі, який проводить Арнольд Шварценеггер. Це Арнольд Класік, так, який проходить в Огайо, і от зараз він через два тижні знову буде проходити цей турнір.
Арнольд Класік, так?
Можливо, поїдемо просто як глядачі. Так, тобто мої перші міжнародні змагання були в дві тисячі четвертому році і такі, можна сказати, останні в дві тисячі двадцять першому. Тобто майже, майже двадцять років в мене є виступаючого, е, досвіду на змаганнях. Тренувати почав десь десять років тому. Тренував, е, в Україні, е, дуже багато клієнтів, як пауерліфтингом, так і за різними іншими напрямками. І приїхавши в Америку, також почав це робити. І зараз, як кожен професійний спортсмен, мріє про свій власний спортзал, і ось з'явився наш спортзал.
А коли відкрився ваш спортзал? Десь нещодавно, я так розумію?
Так, першого грудня, майже три місяці тому.
О, як називається і де він знаходиться?
Е, спортзал називається Gains Gym і знаходиться в районі Палатайн.
Угу. Тобто в людей є можливість приїхати, я так розумію, зручний доступ до спортзалу.
Так, в нас є великий паркінг, в нас великий спортзал, а, в нас велика кількість тренерів, в нас також є американці-тренери, і українці, поляки. Тобто кожен знайде собі підходящого тренера.
Я зрозумів, от не тільки ви згадували під час тренування, що не тільки показує тренер вправи, а й підбирає, чим, як і як харчуватися. Розкажіть, будь ласка, чи є у вас теж програми, і які є програми для людей, які там по правильному харчуванню? Тому що, я так розумію, запорука якогось досягнення результату у спорті – це не тільки виконання вправ, а й правильне харчування, правильний сон і супутні інші речі. Тобто, чи от тренери, які у вас працюють, дають можливість комплексно працювати над поставленою ціллю людини?
Так, звичайно, кожен тренер, е, якщо клієнт, е, хоче це, звертається до тренера, тренер може допомогти з, е, підбиранням спеціальної дієти, чи це на набір ваги, чи це навпаки на зменшення ваги.
Е, Підбирають індивідуальне е, харчування для кожного клієнта, тому що ми пояснюємо завжди е, людям, які приходять в спортзал, що, що їхній успіх залежить сімдесят п'ять відсотків від їхнього харчування, тому що вони проводять в спортзалі лише три години на тиждень, весь інший час ми їх не бачимо. Тобто вони повинні працювати над собою і за межами спортзалу. Це слідкувати за харчуванням, вести здоровий спосіб життя для того, щоб результат був максимально хороший та максимально швидкий.
Угу. Тобто повний комплекс тренер допомагає отримувати. Ну от ваш спортзал відкрився, скажіть, будь ласка, а от люди, які до вас заходять, вони мають можливість якось купувати абонементи, чи це кожне заняття оплачується окремо? Як відбувається от залучення клієнтів і як люди можуть отримувати певну лояльність від вас, як від спортзалу, стаючи, не знаю, постійними вашими клієнтами?
В першу чергу ми е, даємо перше тренування безкоштовно, щоб клієнт прийшов, ознайомився з спортзалом, подивився, що в нас є, познайомився з тренерами і зрозумів, що саме йому потрібно. Він е, може прийти на індивідуальне тренування або на групове тренування, це є безкоштовно перший раз. Також у нас є абонемент, який коштує сорок дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів, місячний абонемент з безлімітним відвідуванням спортзалу. І у нас спортзал працює з понеділка по п'ятницю з п'ятої тридцять ранку до десятої вечора.
П'ятої тридцять ранку?
Так, вже люди приходять, займаються, так.
І вже люди приходять на цей час?
Мої, в мене клієнти кожного дня на шосту тридцять вже є, тренуються, так.
І до, і до якої, бо я вас перебив, мені стало цікаво.
Е, трену-, е, зал працює з п'ятої тридцять ранку до десятої вечора.
До якої працює зал?
На вихідні з шостої ранку до восьмої вечора.
Ага, тобто часу для людей, які працюють, то точно є і не буде тих відмазок казати, та я на роботі, в мене нема часу, ви відкриті дуже довго і працюєте для того, щоб...
Так, часу вистачить для всіх. Так, тому що люди в цій рутині губляться і забувають про себе. Роблять все, тільки, тільки не знаходять час для себе. Це дуже важливо, тому що займатися потрібно, потрібно слідкувати за собою, тому що час проходить дуже швидко, і чим старші ми стаємо, тим важче це все вдається. Так що чим раніше почнете, тим гарніше будете виглядати і довше проживете. <laughs>
<laughs> Тим буде дійсно кращий результат. Тому давайте так на завершення, Вадим, ще раз скажіть, будь ласка, для тих людей, які, можливо, цікаво, які шукають свій спортзал, скажіть ще раз, як називається спортзал, де він знаходиться, якщо маєте можливість, якщо пам'ятаєте точний адрес сказати, або там чи номер телефону, чи назви соцмереж, де вас можна знайти. Відповідно, максимально розкажіть зараз на завершення інформацію про свій зал і як люди мають можливість його знайти.
Так, спортзал називається Gains Gym, знаходиться в районі Палатайн, адреса п'ятсот сім South Vermont Street. Можна дзвонити на мій номер телефона вісім сім два два сім один дев'ять п'ять два п'ять. Записуватись на перше тренування, можливо, у когось будуть запитання, дзвоніть, з радістю на все відповім.
А в соцмережах Facebook, Instagram ще є? Є чи ще немає?
Також в соцмережах ми також є, також називаємося Gains, Gains Gym.
Є? Дякую вам, друзі. Нагадаю, що сьогодні до нас завітала сильна людина, тренер, який організував і відкрив свій спортзал Gains Gym. Ми з цим вас вітаємо. Тому, друзі, кому цікаво, маєте можливість записуватися на тренування. Я впевнений, що дбати про своє тіло завжди потрібно і завжди важливо, і, можливо, навіть я колись переборю свою лінь <laughs> і піду у спортзал. Я дуже радий знайомству з вами, Вадим.
Навзаєм чекаємо кожного з вас.
З радістю. Дякую.
Підпишіться на канал Радіо U A Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.